Всім привіт! А сьогодні я прийшла в гру під назвою Adopt Me. От чесно, чесно сказати. Я в неї давно не грала, я зовсім не знаю, що в мене твориться в тому житті. Тому так, давайте оглядати нашу квартирку. Я заходила останній раз в неї, походу, коли? В літо. Все. Все, мінус, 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 мінус. Так, моя походка. Так, значить, тут така у нас фігнюшка, тут ванка, ванночка, а тут буде спати Піпірім. Я згадала його ім'я, прекрасне ім'я. Погодьтеся зі мною. Так. Піпірім. Миш. Берем мишу. Я люблю мишей. Пішли спати. Говен говен. Я за любой кіпіш, бро. А буду з тобою. Давай, спать. Ой, ледь мікрофон не перевернула. Ти що, вже виспався? Вже виспався? А, ще хочеш спати. Ну спи, спи. Спи, поки маєш час. Так, ми пройдемо цей івент. Я хочу зараз його пройти, але перше я хочу, щоб він помився, бо він мене бісе. Маюсє. <laughs> А що я його так підписала некрасиво? Ой, ні-ні-ні, мийся, мийся, бро, мийся. А від тебе аж смердить просто. Так, стояти, стояти. Ага, все понятно. Так, давайте, го. Що мені треба робити? Що? Давайте, я за любой кіпіш. Ми підемо, ми підемо, ми то зробимо, ми то зробимо, ми підемо. Так. Щур за мною. Щур, чого я його щуром називаю? О, дивіться, в мене така рибка є. Чекайте. Така рибка, орка, орок. Орки. А мені орки. А я не люблю орків. Між іншим, я дуже не люблю трейдитись. Я не знаю, для мене це така якась. Ну, для мене це дуже погано трейдитись, тому що от це твоя тваринка. Знаєте, я така дуже людина слабонервна. <laughs> Так, ти хочеш пити, ти хочеш на піцу вечірку. Ні, на піцу вечірку ми не підемо, але похлібати я тобі дам. Похлібати я тобі дам. Можна мені, будь ласка, дати? Да. Give water bottle. Боже, як все змінилось. Як все змінилось. Колись було краще. Хай, Лука. Луку. Лука. Давайте. Говен, говен. Мене забирають якісь ноунейми. І, на жаль, сьогодні мене не побачать <laughs> більше ніколи. Оце вже було не ржачно. Ви куди мене відправили? Я не хотіла в космос. Я не хотіла в космос. Що? Значить.
Якась така красива заставочка. Не красива, тобто. <laughs> Окей, Лука, мені на тебе от настільки насрати, що ти не уявляєш. Ой, що це таке? У мене одна зірочка, прикиньте. Ні. Ні, можна мені бекнути звідси. Back. Куди мені треба йти? Мені треба зібрати 5 зірок. 5 зірок. Бачу зірку. Бачу зірку. Бро, ти бачиш зірку? Ми ж побігли за мною. Давайте будемо називати його Бобик, бо він схожий на мого Бобика. Угу. Так. Ще отако залізем і отако. Опа! Ти диш, зловили другу зірочку. Трішки не розумію, що мені треба робити. 750. Так. Мені треба знайти. Ну, у мене вже дві зірки, а чого тут одна тільки? Одна з п'яти. А, во, виджу. А як мені туди залізти? Та не кажіть, що мені треба паркур пройти. Не оріть. Ви ж знаєте, що в мене з паркурами погано. Ще й такі крутящіся. Успокійтеся, будь ласочка. Та не іздівайтеся з мене настільки вже сильно. Ну то що я вам зробила такого? Якщо ви вважаєте, що я нуб першого рівня, пишіть, будь ласка, в коментарях. Оп, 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 мінус. Взяли зірку, взяли зірку. Опа, ще одна зірочка. Давай, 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 давай. Ще одна зірочка. У мене вже 5 зірочок. У мене вже 5 зірочок. Ти чого, у мене вже 5 зірочок? А, у мене 5 зірочок. Це нечесно, я не розумію, що робити, як це робити. Special Stars to claim the royal egg. А, ще які 5 Special Stars, прикиньте? А що таке Special Stars? Можна мені сюди зайти? Окей, я поняла, що не можна, що мене тут ніхто не поважає і ніхто не хоче бачити, тип, да?
Опа. Якась шоста зірочка. Куди мені далі йти? Я не дострибну туди. О, дали 10 якихось фігоньок. От і на що я то зробила? Where is my голова? Where is my head? А не where is my голова. Так, ні. О, а так можна було? Я просто зізнаю, що я лох. Я вже це визнала, та? А як мені стати на камінчик? Можна мені вище, будь ласка, я хочу вище. А ні, давайте підемо туди. Там, мені здається, мені краще буде. Треба 5 Special Stars. А як виглядають Special Stars? Трошечки не врубенькаю. А во, отам. Я знаю, як вони виглядають. Мені треба туди. Чекайте. Мені треба на якийсь камінь. Мені треба на якийсь камінь. На якийсь один камінчик. Я не знаю, куди. Куда? Куда? Куда мені стрибати? Мені треба туди. Мені треба туди. Куда? Куда ти? Мені треба туди, будь ласочка, дайте мені залізти туди. Я вас прошу, вам що так шкода? Просто віддаляюсь від точки, яка мені надо. Або не віддаляюся. Або ні. Або ні. Або приближаюся. Ми ж можемо піти іншою стороною, правильно ж? Правильно ж? No close. Та не. Нічого, нічого. Ми зможемо, ми зможемо. Ми все зможемо. Ми нічого не зможемо, все. Ми нічого не зможемо. Я нічого не зможу. Ви все зможете. Ви в мене розумні. Так, мінусик. Де та фігня? Де та фігня? Поясніть мені, де вона є. Любі друзі, я думаю, на цьому наше відео буде закінчуватися. Я вже змучилась, тому на цьому наше відео закінчиться. Всіх люблю і поважаю. Бувайте, гарного вам дня. Муа.